Ти сьогодні була в садіку?
Какика.
Ти в садіку була?
Да.
Танцювала з Дідом Морозом? А як ти танцювала? Отако? Да? Отако, отако. Сподобалось тобі?
Да.
Ти сніжиночка була?
Да.
Сніжинка принцеса, да?
Да. А ты
Красотулька. А так не можна робити, так некрасиво. <laughs> Треба вести себе як принцесочка. Отак, зроби, зроби отак. Отак.
Да.
Отак. І так.
И да.
І так, да.
И да.
І так.
И да, и да, и да, и да.
Молодець, молодець. Ми тебе любимо.
Муа.
Па-па.
Папа.
Сонечко.
Папа.